Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». Мене звуть Макс. І радий вам представити в продажу Kia Sportage. Дуже гаряча новинка 20-го року випуску, 2,4 бензиновий мотор на передньому приводі. Дуже гарний колір, нова резина. Одна з найліквідніших моделей Kia. Дуже гарно продається, дуже багато продали таких. Дане авто не має пробігу по нашим дорогам, що дуже гарно. Дивіться, текстильний салон, неперевершений стан, світлий потолок. Тачка майже нова, люстра навіть ще у плівці. Маємо пробіг 13 900 кілометрів, 14 тисяч, майже нова. Майже нова, друзі. Режими їзди, підвіски. Що ще ми маємо? Адаптивний круїз-контроль, Android Auto CarPlay, мультируль, датчики світла, датчики дощу, утримання в полосі. Дуже цікаво, дуже цікаво. Салон текстильний, але стан його дуже гарний. Авто пахне новою тачкою. Дана модель дуже коштує вашої уваги. Покупкою лишитеся задоволені. Доступний до перегляду в автосалоні, а також на будь-якому СТО на ваш вибір. Доступний до придбання даний автомобіль за налічку, у кредит, у обмін або trade-in, або лізинг навіть. Друзі, нагадую адресу. Чекаємо на ваші заявки. Місто Одеса, вулиця Грушевського, 15А, компанія «Автопарк». Па-па!